Інспекція на велосипедах продовжує свою роботу. Цього разу голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з комунальниками охопили не лише центральну частину, а й затишні вулички старого міста. Маршрут пролягав через мікрорайон Княгинин, вулиці Церковну, Ковальську, Героїв Маріуполя, Маланюка, Шопена, Промислову та прилеглі до неї.
Виявляли якраз стан прибирання вулично-дорожньої мережі, прибирання поточних об'єктів. Також особливу увагу звернули на якісь такі дрібні ремонтні роботи, які необхідно ще зробити, або заплановані, або які вже робляться, і перевірили їх виконання.
Цього разу помітили, що власники приватних ділянок не косять траву на своїй землі. Хоча це не комунальна власність, місто все одно стежить за загальним порядком.
Є деякі проблеми з покосами трави, є проблеми з вивозу бруду за колесами транспортних засобів будівельних майданчиків. Правда, сьогодні їх не було виявлено. На це буде, якщо будуть ще якісь порушення, то будуть складені приписи, а так складемо приписи на власників приватних земельних ділянок, які не скосили траву вчасно.
Руслан Марцінків впевнений, важливо не лише оновлювати вулички, а привести до ладу старі, затишні куточки міста.
Княгинин, Церковна, той мікрорайон, ми рідко буваємо там. Це такий залишок такого старого села Княгинин. Ще трошки його є, тому важливо зберегти. Подумаємо, як там провести каналізацію і зробити ремонтні роботи, бо важливо зберігати автентику, зберігати якісь такі залишки того духу старого Івано-Франківська.